Ти напишеш новий сценарій. Даю тобі 3 дні.
Я збрехав замовнику. Немає у мене ніяких ідей. Треба бігти.
Давайте так, з вас автограф, а з мене кава.
А ми з вами знайомі?
Уявіть собі.
Алло?
Ти чого це втекти вирішив?
Якщо я не напишу цей сценарій, мене просто вб'ють.
Абгемахт.
Так пишіть про любов.
Будь ласка.
Звучить музика. Я чекав, я звав, і вона прийшла. І замовляє все меню нашого закладу.
Браво! А, Герасимов, і ти тут.
Ціна любові 200 гривень.
Велика розкіш. Я собі такого дозволити не можу.
Значить, абгемахт ти не хочеш.
Про що б ми не говорили, ми завжди говоримо про любов.
Ви знаєте, я вже таке писав.
Всі писали, та не всім давали.
Це не оповідання, це реальна історія.
Якщо я лише твоя фантазія, то хто наші діти?
А у нас є діти?
Я вічно буду відкривати тебе.
Дивовижна річ, тільки тут був, ніколи не бачив цього кафе. І як воно називається?
Це здається просто Генделик.